Ну що, всім добрий ранок. Починаємо роботу сьогодні о восьмій п'ятдесят вісім ранку. Сьогодні у нас вівторок. І по замовленням зараз покажу. По замовленням у нас ось так от. п'ять в ефірі. Ну, все в центр, все в центр просто. Включив фільтра. триста за десять, двісті за сім і ранок окрім центру. Там від двохсот гривень, наче. Окрім центру. Ну і сімнадцять гривень за кілометр. Сектор. Цікаво, цікаво, що це таке і куди. Пухівка. Щось знайоме. Щось знайоме, ну, ну не грузить, блін. Зараз. Деміївська. Ну, коротше, можна щось повибирати, посидіти, посидіти, бо ще дев'ята ранку. Ну, на Чернігівській взагалі, на Новусі зараз стою, біля Чернігівської. Тут взагалі складно щось зранку спіймати, бо тут метро поруч. Ну, якось взагалі замовлень тут мало. Все зазвичай чи лісна, чи там трошки з іншої сторони. Так що чекаємо гарного замовлення. Ну що, взагалі кайф. Перше замовлення взяв у дев'ять двадцять п'ять. Ну, не в центр зато. І приїхав на Голосіївську. Замовлення було двісті п'ятдесят за тринадцять кілометрів. І доїхали за двадцять дев'ять хвилин. Зараз вже десять. Їду на заправочку і замовлення було ж за двісті п'ятдесят гривень по готівці. І люди дали двісті сімдесят. Ну, непогано. Я задоволений, уклончик. Так що зараз на заправочку їдемо, заправимо двадцять літрів і поїдемо далі працювати. Ну, на годиннику вже десята. Замовлення в ефірі, кстати, ну, є, є, є. Трошки, ну от. Є ще кефчики. Ще зараз можна щось встигнути схватити. Так що зараз все швиденько робимо і будемо приймати замовлення. Так що, летимо. Ну що, був на заправці Кло і прийняв замовлення двісті вісімдесят за тринадцять в центр. Ну, думаю, непогано, чому не поїхати. І, і зараз пробіг о, двісті сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто три кілометри, а був дев'ятсот вісімдесят кілометрів, коли я починав сьогодні роботу. Ну, тобто, Коли буде двісті п'ятдесят тисяч на пробігу, і потім просто можна буде двадцять кілометрів відняти і рахувати, що у нас сьогодні по пробігу буде. Так що ось так от. В кінці дня скажу, яка каса і який пробіг. Так що і до клієнта їхати, кстати, кілометр подачі всього по уклончику. Так що скоро вже будемо на місці. Працюємо далі.
Чекатиму Борисполі, настане той день, загоються рани від слова, наші літаки.
Ну що, зробив ці два замовлення, да і думаю, поїду я краще додому, бо зараз замовлень поки немає, вдень, тим, тим більше у вівторок. Так що краще виїду ввечері, попрацюю, а вдень відпочину хоча б. А зараз одинадцята одинадцять. Ну і по замовленням, ну, такі прилітають, ну, маленькі, типу сто двадцять сто тридцять гривень. Ну, за п'ять, за сім кілометрів, типу, ну, не особо хочеться м, їхати на них і робити. Бо це в центр, в центр, ну, таке собі. Краще поїдемо на лівий берег додому відпочивати. Так що ось так от якось. Цей, хотів вам розказати, яку Болт дав мені промоакцію на цьому тижні. Це просто хочеться сміятися, сміятися і плакати. Коротше, дав промоакцію триста гривень за десять замовлень. Якщо в тебе прийняття під час роботи цієї промоакції, ну, в цей день сімдесят прийнятих відсотків і комісія п'ятнадцять відсотків, ну, перше замовлення, типу, комісія двадцять п'ять відсотків, з першого, з другого замовлення буде п'ятнадцять. Но при умові того, що в тебе буде показник прийнятих замовлень сімдесят. Ну це прям взагалі, типу, по болту, ну, це взагалі неможливо. Бо він або не дає взагалі нічого, або дає ну таку херню, яку ти просто одразу відміняєш. А, блін, ну, болт я в основному включаю тільки на комфорт. Бо болт стандарт, це тарифи просто маршрутки, чесно. Коли сідаю в... Ось вчора по болту, віз людей. Це просто жесть. Приїжджаю на замовлення. Замовлення було Десь з Шулявки, і мені треба було їхати на Подол за сто п'ятдесят гривень, вісім кілометрів. Ну, думаю, типу, тариф навіть ще непоганий, но садяться пасажири. Сідає чоловік на переднє сидіння і позаду сідає бабуля з двома, з двома дітьми. Типу, ну, про дитяче крісло тут взагалі нічого можна не казати, бо це для людей, типу, нормально, без дитячого крісла вони думають, що таксисти, типу, повинні і можуть так возити, типу, їх за це не штрафують, типу. Ну і теж безпека цих дітей. Якщо, не дай Бог, щось трапиться, ці діти будуть летіти серйозно. Ну, страшно просто навіть уявити, що буде. І що? Чувак відкинувся на сид-, на передньому сидінні, просто уїхав повністю назад, там розложився так, чуть бабулі ноги ти не, не прищемив. А діти ззаді повністю ж, ну, звичайно ж, повимазували сидіння просто в хлам, що, ну, слава Богу, у мене чохли шкіряні і все можна відтерти. Ну, все ж таки, просто вимазали, ну, ви бачите, ну, ну витріть. Ну, чи скажіть мені хоч, ну, чи хоч чаюху дайте, ну, я не знаю, ну. Ну, просто на морозі дать сто п'ятдесят гривень, все, до побачення. Ще й дверями хлопнуть. Пасажири просто болта. Типу, як так? Ну. А потім кажуть, водії погані. Ну, типу, чому ми погані? Ну, якщо люди так ставляться для, до нас, я не розумію, ну як водії тоді повинні ставитись до людей? Типу, ну. О, блін, таке замовлення непогане на лівий берег, на Позняки. Ну, тут вже не варіант просто його брати, бо, бо просто до завтра буду розвертатися. І там подача три і три кілометри, і за десять кілометрів. Ну, отаке. Це просто було мені по путі на лівий берег, а так, на жаль, його не візьмемо. На жаль. Ну що, хотів вже додому поїхати. Ну, щось мен-, мене уклончик не пускає. А по фільтрам пл-, прилетіло замовлення по лівому берегу з кевчиком один і п'ять, е, сім і п'ять кілометрів за двісті гривень. Ну, як таке замовлення просто не взяти? Типу, ну, це по-любому треба брати. Тим більш карма, не дай Бог, упаде, типу, ну не хочеться, щоб вона падала. Так що летимо до клієнта. Ну що, тільки що така цікава <laughs> ситуація. Е, приходить мені замовлення по фільтрам. Ну, думаю, непогано, типу, поїду по лівому берегу за двісті гривень на виставковий центр з Подолу. На виставковий центр. Думаю, ой, з Под-, з Позняків, з Позняків, з Подолу, з Позняків. Це, і думаю, ну все чудово, тільки запускати машину, замовлення відміняю. Думаю, ну да ладно, чому би ні? Ну, значить, не судьба.
О, потім це ж замовлення знову проходить мені по фільтрам. Блін, ну я типу думаю, ну щось не те, типу, ну вже не хочеться. Ну, відміняю його просто. І потім, коротше, дивлюся, ніхто його не бере, не бере, не бере. Думаю, ну подивимось, що буде далі, цікаво ж, самому. О, ну, бо в центр ніхто просто не хоче їхати, бо тривога зараз знову почалася, тільки був півгодини тому назад відбій, а тривога знову почалася. Ну і що ви думаєте? Замовлення було двісті, стало двісті п'ятдесят. Думаю, ну ладно, можна взяти. Типу, ну, цікава ситуація, коли клієнт просто не захотів одразу зі мною за двісті їхати. Тепер за двісті п'ятдесят він вже хоче їхати. Ну, ну. Цікаво, що за поїздка буде взагалі. Ну і скільки будемо їхати по лівому берегу, бо там на Патона, блін, я не знаю. Ну, не на Патона, перед Патоном все стоїть. І на Дарницькій все стоїть, типу, щоб мені там про- проїхати треба буде. Ну, так що їдемо до клієнта. І подача два і два кілометри у нас. Ну що, приїхали на виставковий центр. Вон там от народу просто тьма тьмуща. Ну і що, класні люди взагалі. Типу, я ж думав, що рейтинг там чотири і чотири, щось таке було. Думав, ну, щось не те. А вона каже, це просто водій, типу, поставив за те, що а, він не міг її знайти двадцять хвилин. Ну і все ж таки знайшов, і потім рейтинг просто її улетів в нікуди просто. Так що ось таке буває навіть. Ну нічого. Працюємо далі. І зараз у нас каса сімсот шістдесят три гривні з вирахуванням комісії за чотири поїздки. Ну, непогано. Я думаю, вже, мабуть, прям треба їхати в сторону дома. Ну і відпочивати. Так що ось так от якось. Ну, а поки додому доїхав, якраз заказик прям, прям до мене додому. І вже вісімсот вісімдесят три гривні. Чудово, за п'ять поїздочок. Так що кайф. І ввечері можна буде гривень вісімсот дев'ятсот заробити. Та ну і чудово. І буде непоганий вівторок. Типу, для нього це взагалі топчик. Я, ну, не топчик, ну, для буднього дня це прям непогано.
Ну що, це просто жесть. Як вам, блін, березень, ну ти чо, ти шо, що ти робиш? Ну як? <laughs> Типу, ну це жесть. А, залетів тільки що в фору, взяв собі піцу. Я в шоці, чесно, просто шок. Ну от як так воно, а? Просто охренеть. Реально, <laughs> лежить вже майже сантиметр. Піпець. Ну хоча показує плюс один. Взяв собі Цезаря і зараз поїмо. І, кстати, порахував, підрахував, що вийшло. Проїхав я сімдесят кілометрів, на касу вісімсот вісімдесят три гривні. І тобто у нас виходить дванадцять і п'ять гривні чистими кілометр за сімдесят кілометрів. Ой, ну, дванадцять і п'ять гривні за кілометр. Ну, що скажете, що думаєте, пишіть в коментарях. Послухаю, почитаю, цікаво. І яка у вас, ну, взагалі, що у вас виходить е, за кілометр, ну, з врахуванням вже комісії. Цікаво почитати. Ну що, зараз проїхав на шиномонтажечку. Перебуваємо гуму задню, бо ззаду вона вже тупо у мене закінчилася. Реальна погода у нас, ну, щоб ви розуміли, це ось так, типу, ну, <laughs> типу, така сама херня може зустріти тебе і на дорозі, бо, ну, я вирішив, ну його нафіг, типу, ну, у мене лежать на балконі колеса лежали, і вирішив їх просто, ну, переобути, бо там нормальна резина.
Нам так радо світить сонце, гіли, гіли, ріки, гори, хмари, туман, туман не веди, все навколо ради, раді тому ми.
Піпець, ви просто бачили таке, блін, як зимою. <laughs> Ну йо-моє, оце просто жесть. Я не уявляю, так от попасти на таку дорогу на літній гумі, тут реально каша на дорозі. Просто жестячок, що зараз на дорогах. Так що так і працюємо. Ну що, прийняв наступне замовлення, сто вісімдесят два за, ну, можна рахувати, що за десять кілометрів. Бо щось тут взагалі стояв, взагалі замовлень немає. Так що на дорогі каша лежить, це взагалі щось незрозуміло. Просто як так воно. Ну, так і працюємо.
Зараз показую, що ще сім хвилин їхати до клієнта. Ну, я та знаю, що тут їхати три хвилини. Нам зараз от прямо проїхати. Тут зараз повернути. І потім по головній розвернутися. Ну, бо воно трошки ось так показує. Ну, так буде швидше гораздо. І це чудово. Ну що, люди, хотів вам нагадати, щоб ви не забували, що коли ви приїжджаєте на фактичне місце посадки, ось, коли клієнт тебе шукає і не може зрозуміти, ти так нажимаєш: опа, я на місці. І все, клієнт бачить, що ти приїхав, і сідає до тебе. Бачите, ось вже сідає. Що вам хочу ще сказати, не забувайте починати поїздку, бо коли ви не починаєте поїздку, потім ви просто не зможете її закрити. Вам буде просто писати: почніть поїздку, а ви не можете її просто закрити. І це прийдеться оператору зателефонувати. Це ну настільки не, ну, незручно і довго це робити, ну нащо? Просто одразу приїхав на місце, відбився, що ти на місці, коли ти вже на ньому прям стоїш, відбиваєшся. Клієнт сідає в авто, коли він вже сів, і ти одразу просто починаєш почати поїздку, і все. І тобі одразу пролажує маршрут, куди тобі треба. І все, і ти без питань туди їдеш. І потім в кінці ти можеш нормально закрити замовлення. От бачите, зараз прийняв замовлення. Починаємо поїздочку, щоб сюди. Опа. Нам їхати п'ять хвилин, один і чотири кілометра до клієнта. Полетіли.
Настане той день, загоються рани від слова, наші літаки зустрінуться у Борисполі знову. Скільки часу крізь нас, та почуття лише іскрами.
Ну що, зробив тільки що ще замовлення по лівому берегу. Це за сто сімдесят гривень, за десять кілометрів. Непогано, їхали всього лиш шістнадцять хвилин. Дороги вільні, їздити прям в кайф. І зараз ще одне замовлення взяв з Осокорків на Д В Р З з очікуванням, ну, тобто на час на двадцять три десять за сто вісімдесят п'ять гривень. І зараз покажу, за скільки кілометражу.
Так, ну і кілометраж у нас дванадцять з половиною кілометрів за сто вісімдесят п'ять гривень. Магазин Бадьорий. Чудово, чудово. Так що ось так от. Працюємо ввечері. Мені подобається. Ну, а як додому буду під'їжджати, покажу вам касу за сьогоднішній день і пробіг. Пробіг сьогодні в мене взагалі невеликий. Зараз е, це сто сорок три кілометри. Так що взагалі маленький. Так, треба ж переключитись на навігатор, бо зараз проїдемо поворотик, а потім далеко буде повертатися. А це цього не хочеться робити. Так що їдемо. От скажіть мені, що ви більше катаєте? Болт, чи Уклон, чи Убер? Не знаю, мені більш за все зараз заходить чомусь Уклон. Ну серйозно, він мені заходить, бо я бачу закази, мені це подобається, я можу вибирати, куди я поїду. Ну реально, цей квест по Болту, ну мені взагалі не подобається. Два рази на день ти можеш просто вибрати, в яку точку тобі треба, і то, ну просто, ну нічого можна не дочекатися взагалі. По Уклону же ти просто відкриваєш ефір, ти все бачиш, включив фільтра, блін, кайфуєш, дивишся ефір, все понятно, все видно. Ну приємно же, ну серйозно, ну от, замовлення і тарифи. дев'ятнадцять гривень за кілометр, сімнадцять, сімдесят сім гривень за кілометр, двадцять п'ять гривень за кілометр. Ну непогано же. Можна ж їх їздити? Можна. Е, і цей. Робота по ланцюгу. Блін, прикольна шняга. Ну, от реально класна річ, коли ти стоїш, наприклад, в центрі. Ну і взагалі, типу, пріоритет. А, тобто, як воно працює? Якщо ти, наприклад, стоїш по фільтрам, то жир може прийти. Ну, не може прийти, а програма так запрограмована, що жир, жирочок прийде, тому у кого вимкне ланцюг. Ось так воно працює. Типу, програма спочатку дає по ланцюгу, пріоритет у неї вищий, а потім вже фільтра, ефір. Ось так воно працює. Так що судіть самі, типу, Можна реально включати ланцюг і по ньому робити непогану касу. Так що спробуйте це зробити. І на сьогодні в мене вже каса ось так. Ой-ой-ой, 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 щось таке жирне. Ну щось таке, ого, ну це ж неможливо. За Осокорків, Чебани і обратно за шістсот двадцять п'ять гривень. Ну, таке собі. дванадцять гривень за кілометр. А, отак от. Статистика. І у нас тисяча п'ятсот вісімдесят дві гривні за дев'ять замовлень. І працював я сьогодні з дев'ятої ранку, як, ранку, якщо не помиляюсь, до першої години дня. І виїхав я потім о восьмій, і ось до двадцять, ну, третьої, ну, двадцять третьої тридцять, це якраз я довезу останнє замовлення. І на пробіг, що у нас по пробігу? сто двадцять три, сто сорок три кілометри. Так що давайте я вам в кінці сьогоднішнього вечора все розкладу по поличкам, що я потратив, що я заробив. Ну, ну, заробив я, звичайно, непогано. Ну, у мене сьогодні просто попав я на ремонт. Е, ремонт чого? Ремонт просто шиномонтажка, перебувка колес. тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, це прям жорстко. Це, ці ніпелі просто золоті якісь. І то вони мені ще показували потім вже, коли я на касі розраховувався, показують, що в них є ніпелі навіть по чотириста п'ятдесят, по п'ятсот гривень за ніпель. Я кажу, да ну ви що, ну типу, хто їх бере взагалі, я не розумію. Так що, коли ви на С Т О чи на шиномонтажці, одразу запитуйте ціну, скільки це буде коштувати. Щоб потім, як я, не роз... отакі очі не робити і в шоці не бути з цього. Так що, працюємо. Ну що, проїхали ми вже додому на годиннику одинадцята тридцять сім. І по касі у нас на уклончики тисяча сімсот вісімдесят дві гривні з вирахуванням комісії. І по болту я сьогодні зробив одне замовлення, там чистими вісімдесят сім гривень. Ну, тобто, коротше, тисяча вісімсот гривень у нас є з вирахуванням комісії. Е, на паливо я витратив сьогодні п'ятсот двадцять чотири гривні. Ну, блін, тисяча триста. Ну, можна так рахувати, бо там плюс чаюха була. От, тисяча триста гривень це я за сьогодні заробив чистими за сім з половиною годин роботи. Тобто я зранку попрацював з дев'ятої до часу. Ого. І попрацював з восьмої до одинадцятої тридцять. Якось так. Я ледве найголовніше не забув. Підписуйтесь на канал. Ну, мені приємно читати ваші коменти. Пишіть мені, блін, ну серйозно, цікаво, як ви працюєте, що ви заробляєте, як взагалі вам робота в Болті, в Уклоні, що вам більше подобається. Мені, наприклад, ну реально на сьогоднішній день подобається більше за все Уклон. Я по ньому і працюю в основному. Це мій основний агрегатор. Ну, а так, серйозно, Болт раніше був непоганий, але зараз щось він взагалі, ну, не знаю, кефів там нормальних зараз вже немає. Так що, отакий сьогодні був день. Всім гарного вечора, до побачення, до нових зустрічей.